Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пошти на половину першої. Балкон у мене був розчинений, відкритий, як я пішла, поїхала. От. Ну, уже треба буде, ось зараз оце вам познімаю, пообідаю і треба зачиняти, бо вже буде жарко. Але я так думаю, що мені, може, треба отут трошки відкрити. Ага. Да, якось тут не туди, не сюди. Ладно, тоді пошліть сюди. Може, тут буде краще відкриватися. А ну так. А що воно в мене все? Ну ладно, тоді у мені з однією рукою невдобно. От, бачите, вже он порозпускалося як. Он як хорошо. Тепло, 23 градуса сьогодні, дуже тепло. Ну, пошліть, я ж була в своїй церкві, але я пошти нічого не брала, бо мені нічого не треба. Я поодвозила Анки те, що мені не треба було, і те, що собі пооставляла, повна полка в морозильці забита. Ну, на що мені стільки їжі? Не треба. Я взяла тільки хліба. Так, спочатку, дивіться, ось круасани взяла свіжі, свіжі. Ось взяла такий кусочок сира, він порізаний так уже на пластики. От, бо в мене вже закінчився. І взяла хліба. Оце темний хліб. От, отакі булочки і отакий свіжий білий хліб. Це із пікарні, називається Нанталі Ауринкойнен пікарня печуть. Я оце хочу оцей здоровий хліб покласти в морозилку, заморозить. А тоді достанеш з морозилки, і він такий, як вроді його спекли. А запах стоїть від цього хліба неймовірний. Неймовірний запах. От. А тоді ж посилку ж буду, хоч Аня й казала, не надо сиру, не надо. Думаю, та ні, діти мої дорогі. Тоді далі прийде тепло, от, і погано буде, а зараз ще можна отсилати, так я і взяла. Отаке взяла кіло 250. Отака гоуда їм отаке сподобалося. Отакі конфетки сьогодні по знижкам по 5,49 взяла он на 4,01. А це в Сале заходила, купила собі помідорчики такі. І оце купила собі кефіра. Оце купила таку кермавілі, ну, така обезжирена сметанка. І сосиски купила собі. От. Там, де у церкві, там були ковбаска така, яку я не буду їсти. Опять риба була, я не захотіла, в мене стільки риби, на що воно мені треба. Це я брала бутилочку свою з водою, бо жарко вже дуже, треба водичку пити.
От. Так я не захотіла брати того, риби не захотіла. Тоді дуже багато було шпіната, руколи, що там ще, готова їжа. Я теж не захотіла цього брати. Оце взяла тільки хліба, круасани і кусочок сира, більш нічого. Зараз скажу вам, я двічі в магазин заходила. Ось дивіться, я заплатила. Це за конфетки 4,01 і за сир той здоровий 6,89, бо тут кіло 250, бачите, кіло 250. І оце я заплатила 6,89. От. І за оцей сир, за сосиски, за оце і за кефірчик я заплатила 7,66. Ось євро 9 кефірчик, кермавілі оця 59 центів, сир оцей 4,99 і сосиски 99. Оцей, звісно, сир набагато дешевший. От, цей по, бачите, пів, 450 даже грам, 450 грам 5 євро, 4,99. А тут кіло 250, і я заплатила 6,89. Ну, вони такий люблять і такий люблять. Думаю, візьму такий, такий, бо як прийде жара здорова, то вже не будеш посилати, бо воно буде розм'якати. Не треба. Так що ото так узяла і одішлю. А ось ще тоді там ото в сало, як помідорчики брала, лото собі взяла, лото. О. Інколи купую лото. Думаю, та єврик не гроші, да? О. Я он хліба взяла тут на 5 євро. Цей хліб, він дуже дорогий. Він десь 2,89 чи 2,99 така булочка. І отакі булочки, мабуть, і центів по 80. І отакий, от що він половина, бо він так і продається. Ну, можна цілу купити, а можна отак одрізати половину, тобі продадуть. От, так що оце я так. Тут на 5 євро в мене тільки хліба та круасани, бачите, скільки тут. Раз, два, чотири круасана. Їх було стільки тих круасанів, може було й 20 штук брати. Ну, на що вони мені треба? Я у вівторок опять піду. А сьогодні уже ввечері не буду їсти круасан. З'їм у суботу, і в неділю, і в понеділок, і в вівторок. Якраз по одному круасану на сніданочок помазати маслом, а зверху джемом, або маслом, а зверху тим медом. І все, і достатньо мені. Не треба жадничати. Ну там ото, що остається, там один дід є такий, ну він не такий старий дід, може, йому годів 70. Він живе тут за турку десь На хуторах. Це я занесла свій ролатор, що посилки повпакую, в мене ж дві посилки, повпакую, щоб мені не важко було спускати їх на ліфту, а я їх зразу поставлю і примотаю. Так ото дід, оце люди, ну, по то, що беруть, а то, що остається, він все забирає. Все. І весь хліб, і якісь там банани такі не дуже хороші, ото готову їжу, все він там у своєму домові живе. Я колись з ним так їхала, так трошки побалакала. От, бере все підряд. От. Може, сусідам віддає, а може, в нього якісь там кури є, чи кач. Ні, я не думаю, що в нього там хазяйство якесь є. А я, може, й сам ото багато їсть, бо він такий тучний, здоровий мужик. От. Так що мені ото взяла і з головою, а так у мене все є. Супа я собі зварила со свинячим м'ясом. От. Мені ще сьогодні на обід хватить, поїм. А на суботу, на неділю сварю або з риби супа, або з фрикадельками з яловичини. От. Що в мене ще є? Отож і риба є, і реберця ще є, і м'ясо є, і куряче, і свиняче. Що в мене там ще є? Сосиски, і ось ще опять сосиски купила, і ковбаска копчена. От. Та ну, в мене повно всього. Ну, на що воно мені набирати? Не треба. Все правильно, набирати не треба. Оце те, що є, і слава Богу. Більше нічого не треба. Так що отакі справи, мої рідненькі, мої хлопці, дівчатка, все вам розказала. Сьогодні п'ятниця, вже неділя трудова закінчилася. Завтра вже субота, а тоді неділя. У нас отака погода буде і в суботу, і в неділю хороша. 22-23. І уночі плюс 11, представте собі. Так що дуже хороша погода. От. В хаті жарко. Ну, я ходю ж ото так легенько вдіта, в мене такий от, такий от халатик такий. Халатик такий оце в мене, бачите. Це я. Це моя зачіска, це такий халатик. Зараз навіть носки не надіваю. От. Та в мене таких оце всяких для дому повно трикотажних. Я це день-два поносила і в стірку, день-два поносила і в стірку. От. Ні, не воняю, ні. Не пишіть мені, матрьошки, що я воняю. Не воняю, бо миюся кожен день, інколи зранку, а тоді ще і ввечері. І так. Ото такі діла. Квіточки пополивала зраночку, бо їм теж жарко, їм хорошо, щоб вони политі були. Ото так.
От і ці хорошо в мене підходять, піднімаються, хай собі ростуть. То так. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього вам щасливого, щоб усе було хорошо і благополучно в кожній нашій родині, щоб швидше закінчилась війна і всі, кого ми очікуємо, повернулися. Всі, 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 кого ви очікуєте, щоб повернулись додому. Пока-пока. Всього доброго, гарних виходних.